На жаль, Gran Turismo на P S P мене не зацікавила. Реалістична фізика мала б для мене значення, якщо було обумовлено кар'єрою або сюжетом, інакше ця гра виглядає нудною на фоні Test Drive Безмежний або Формула один. Так, я порівнюю фактично аркадні гонки з симулятором, але мені необхідно мати або сюжет для чогось нового, або відчувати динаміку в їзді. В грі, звичайно, є елементи, які мені до вподоби: це музика, графіка, як для P S P вона гарна, та більш справедливе балансування, яке набагато краще зроблено за N F S на P S P, але все одно я дуже розчарований цим.
Формула один може вас приємно здивувати так само, як здивувала мене. По-перше, це налаштування вашого боліда. В основному я користувався трьома базовими режимами і нічого не змінював детально. Сама фізика боліда мені сподобалась на будь-яких налаштувань. По-друге, що стосується мап, їх багато, вони різні, і для них необхідно підлаштуватися і підлаштувати болід. Деякі мапи виглядають шикарно, особливо Бельгія. В той же час є дуже бісючі, особливо відмічу мапу Монако. Той, хто її проробляв, ненавидить пілотів болідів. Втретє, це режими. Найголовніший для мене кар'єра. Повністю пройшов, здобув усюди золото. Спочатку усюди проходив кваліфікацію, а потім стартував з місця, яке виборював. Челенджі – це унікальний режим, в якому необхідно проходити різного роду завдання, деякі з котрих дуже довготривалі. Наприклад, до останнього – вибиття суперника по закінченню часу, звичайні гонки, гонка обжени більше, своєрідний дріфт, суперництво, яка представляє собою гонку один на один, і ще багато різних режимів. У висновку я дуже в гарному сенсі слова здивований цією грою, в плані фізики, режимами і справедливим балансом на низьких налаштуваннях. Просто повірте мені. Так, спочатку вам буде важко звикнути до цієї гонки, але якщо їй дати шанс, можливо, вона вас так само здивує.
Унікальність цієї гонки полягає в її масштабах, але чи потрібні такі масштаби при специфічному керуванні, яке необхідно самому налаштувати? Чи потрібні такі масштаби при побудованих неінтуїтивних маршрутах в гонках? І чи потрібні такі масштаби, коли занурення втрачається через порожній світ, специфічну фізику при різних режимах налаштування цієї фізики і недодавання режиму від першої особи? Все це риторичні запитання. Основна проблема гри – це подолання великих дистанцій для відкриття завдань до fast travel. Зважаючи на погані маршрути в гонках, до яких потрібно дуже довго звикати. На додачу ще й це сіре місиво, яке вам не дасть нормально зреагувати на відбуваючий трендець в перегонах, ви однозначно будете дуже довго страждати, щоб мінімально себе задовольнити, вам потрібно звикати до неї. Чи потрібно вам це? Вибирати тільки вам. В плані балансування основна проблема гри – складність легко, аж занадто легко, а нормально – це аж доволі важко. Благо це набагато краще, аніж в умовних N F S на P S P. Висновок. Гра дійсно дивує масштабами, як для P S P вони величезні, але за цими масштабами прихована найголовніша катастрофа цієї гри – грінд грошей, непродумане до досконалості балансування, порожність цього світу і сіре місиво, яке буде вас бісити. Прохаю вас про донат Стерненку та повернись живим. Будь ласка, це необхідно для нашої з вами перемоги. Гра, для проходження якої необхідно витратити три дні. З першого погляду, Flatout на P S P дивує своєю реалістичною фізикою та в деяких моментах ситуацією, яка складається з епічних рандомних моментів на перегонах. Але у свою чергу у мене виникають запитання до керування автомобілів та штучного інтелекту. Режими гри у кар'єрі поділяються на перегони, про які була мова раніше, другорядні режими, останній виживший та унікальні швидкі перегони. Їх можна назвати непоганими в реалізації, якщо прощати унікальність штучного інтелекту, який намагається наздогнати тебе з неймовірною швидкістю. І наостанок, в те, що я б не рекомендував грати, режими, де потрібно попасти головним героям в певну ціль. Якщо не зважати на мінуси з ши гріндом і одноманітністю мап, котрих немало. Але ж гру необхідно зробити довше, тому ускладнимо керування машинами і мапами, в яких взагалі немає інтуїтивності. Я можу рекомендувати спробувати цю гру безкоштовно.
Як вам гра, в якій є непогана графіка, відносно непогана фізика та керування, але повністю провалене балансування з ШІ та економікою? Це все про N F S Underground Rivals, перегони, в яку неможливо спокійно грати за балансування. Витрати в цій грі будуть вищими, аніж заробляння грошей. Перший режим – Drag, нудний та погано збалансований по часу режим. Натискаєш вчасно на кнопку і рушаєш. Трішки далі необхідно буде ухилятися від інших зустрічних машин. І це ще той челендж, бо іноді мапи там зливаються з оточенням. Street Cross – нудні перегони по колу на мапах різних розмірів. Nitro Run – чим більше проїдеш за час дистанцію, тим краще. Знову ж, необхідне гарне авто, інакше перепроходь безкінечність разів одне й те ж. Drift Attack – необхідно проїхатись по ключовим точкам, втримавшись вчасно, але, звичайно, з гарним авто, якого у вас не буде. На жаль, E A провалила балансуванням непогану гру, але ви ще не знаєте, що вони вам підготували в інших частинах N F S. Так, E A однозначно постарались, щоб їх зненавидіти.